Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться наш новий день. Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про стихійні лиха. А що ж таке стихійні лиха? Це надзвичайні явища, які можуть надати шкоду людям. Повінь – це стихійне лихо, що відзначається затопленням частини суші водою. Повені позбавляють даху тисячі людей, знищують посіви, змивають родючий ґрунт і навіть стають причиною загибелі людей. Вони з'являються після раптового і довгого танення снігу або під час сильної зливи. Пожежі – це стихійне поширення вогню, що вийшло з-під контролю людини. Пожежі трапляються у лісах, на торф'яниках і завдають величезних збитків, нерідко приводячи до загибелі людей. Снігопади дуже впливають на господарську діяльність населення, особливо з наступним різким похолоданням, сильним морозом або потеплінням, швидким таненням снігу та ожеледицею. Особливу небезпеку снігопади створюють для людей, захоплених у дорозі, далеко від людського житла. Заметені снігом дороги, втрата видимості викликають повну дезорієнтацію на місцевості. Засухи виникають, коли влітку протягом тривалого часу не випадають дощі. Вони завдають шкоди сільському господарству, несуть людям неврожай. Під час засухи важко забезпечувати людей продуктами харчування і водою. Засухи часто спричиняють пожежі. Зсуви – це стихійні лиха, викликані переміщенням ґрунту, каменів і піску внаслідок сильних дощів. У деяких випадках можливі обвали скель або руйнівні потоки ґрунту, каменів, які пошкоджують будівлі, блокують дороги, роблячи їх непридатними для використання.
Гроза – атмосферне явище, яке пов'язане з розвитком потужних дощових хмар, що супроводжуються численними електричними розрядами між хмарами і землею, звуковими явищами громом, сильними опадами, інколи з градом. Під час грози не можна купатися, ховатися під дерева, чіпати залізні предмети, а ще не можна користуватися мобільним телефоном. Краще всього йти додому і перечекати грозу вдома. Якщо ви далеко від дому, можна сховатися в будь-якому іншому приміщенні, кафе або під'їзді. Ураган – це явище, при якому рух повітря дуже швидкий і сильний, а головне тривалий, внаслідок чого він володіє величезною руйнівною силою. Це гігантський атмосферний віхор з високою швидкістю повітряного потоку, який руйнує все на своєму шляху, і будинки, і дерева. Виверження вулкану. Вогнедишні гори завжди викликали у людей почуття жаху. Вулкан являє собою отвір у земній корі, скрізь який із гарячих недр землі виливається магма або розплавлені гірські породи. Вона швидко розтікається у різні боки на тисячі метрів, залишаючи на своєму шляху спустошення і смерть. Землетруси – це раптові струси земної поверхні, які ми відчуваємо як поштовхи і коливання. Тривають землетруси до кількох хвилин і можуть повторюватися. Слабкі землетруси спричиняють у будинках дзенькіт посуду, розгойдування люстр. Під час сильних тріскаються стіни в будинках, обвалюється стеля. Дуже сильні землетруси призводять до тріщин на поверхні землі, обвалів у горах, руйнування будівель. Це все стихійні лиха, які наносять шкоду людям. То що ж робити, якщо сталося лихо? Головне – не панікувати. Слухатись дорослих та оголошення по телевізору або радіо. Зазвичай, коли насувається небезпека, людей сповіщають про це. Також необхідно пам'ятати про екстрені номери рятувальних служб. сто один – пожежна охорона, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога.
Та сто чотири служба газу. Коли ви дзвоните на номер рятувальної екстреної служби допомоги, необхідно вказати своє ім'я, що трапилось, адреса, де це трапилось і кому потрібна допомога. Під час сильного вітру, буревію, грози краще всього перебувати вдома, зачинити всі вікна, двері, перекрити газ, відійти подалі від вікон. А ось під час землетрусу навпаки потрібно вийти з дому і знайти таке місце, де немає високих будинків та дерев, які не зможуть на тебе впасти. Під час повені потрібно залізти якнайвище, на дах будинку чи на дерево високе, і там чекати на рятувальників, які обов'язково вас врятують. А зараз фізкульт-хвилинка. Вище руки підійміть і спокійно відпустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, посміхніться. Пострибаємо в один бік, потім в інший. Скік, скік, скік. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. А зараз ми з вами пограємо в гру «Чи можна так поводитися?» Ви мені скажете, як правильно. Подивіться на малюнок. Під час грози, сильного вітру та буревію можна гуляти на вулиці. Або можна заховатися під деревом. Або можна піти додому і перечекати, коли закінчиться дощ і вітер. Що правильно? Так, діти, молодці, не можна гуляти під дощем і під деревом ховатися під час грози також не можна. Треба знаходитися вдома, перечекати грозу, а тоді, коли вийде сонечко, знову йти гулять. Роздивіться картинку. Під час землетрусу потрібно ховатися під стіл. А може стати і плакати, як отой хлопчик? Чи може потрібно залізти під кровать? А може треба піти на відкриту місцевість, де немає будинків та дерев? Хто скаже, яка відповідь вірна? Молодці, діти, під час землетрусу потрібно вийти з будинку на вулицю і йти на відкриту місцевість, де немає будинків та дерев.
Давайте роздивимося цей малюнок. Під час повені що потрібно робити? Потрібно бути вдома. А може, потрібно вийти на вулицю і плакати? А може, потрібно залізти якомога вище на дерево чи дах будинку і чекати на рятувальників. Молодці, діти! Під час повені потрібно залізти якомога вище, чи на дах будинку, чи на дерево, і чекати там на рятувальників. Ось і закінчилось наше заняття. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. А про що ми говорили сьогодні? Так, про стихійні лиха, а ще про номера рятувальних служб. А ще, так, про те, як треба себе поводити в небезпечній ситуації. Бережіть себе та природу. До побачення!